Доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися Розівку. Ем, Розівка Запорізької області. Давайте подивимось. Я роблю таке малесеньке відео для того, щоб подивитися. Дивіться, подивимося з двадцять шостого, давайте по третє жовтня, як завжди дивимося. Що очікує на Розівку. Вона окупована повинна бути. Вона повинна бути окупована. Так. Ну, дивіться, в Розівці люди живуть в страху. Ті, які, ну, планують ще повертатися в Україну, так? А ті, які колаборанти, так, їх все влаштовує, я вам скажу більше. Грошики отримують, референдум йде повним ходом. Далі. Щось дуже важко. Що це важко? Давайте подивимося. Ага. Дивіться, для, для того, щоб звільнити Розівку, трошечки не вистачає ресурсів. Це більше наших ресурсів, але я вам скажу, що ці ресурси, вони ось буквально трошки і вони поступлять. Ось вони. І будуть силою їх виганяти. Там буде така хороша сила, вам скажу. Далі. Щось вони вам лапшу вішають на вуха. Що буде все класно, що, будем, що нічого не зміниться. Це все лапша. Ну, деякі вірять. Захищаються. Я вам скажу, що вони вже знають, що вони там не залишаться. От так вам скажу. Вони вже знають, що вони там не залишаться. Тому що якби е, вони не знали, вони б оцих всіх оборонительних моментів, вони б їх не робили. Другий нюанс, що мені в принципі подобається розклад по Розівці. А оті, е, ота сволота, яка приймала участь в референдумах, знайдуть, покарають. Там піврозівки, господи, що там їх карати? Там через одного, там, он, празднують. Що празднувати? Слухайте, так там обносять будиночки потихеньку. <laughs> Потихеньку пішов, пішли обносить будиночки. Когось кокнуть, кого кокнуть? Ага, щось повинно, якась бавовна бути, когось кокнуть. Так, але це прильот. Да, це прильот, і там ще будуть е, працювати партизани. Тому там так більш-менш. Далі, по цьому, по звільненню. Звільнення Розівки вже в картах випадає. Тому і карта сонця. Тому не переживайте, Розівка буде звільнена. Якихось великих бойових дій, ну, чесно, е, будуть прильоти, але великих зруйнувань, і великих таких нюансів я не побачила. Так що на наступному тижні, в всякому случае. Так, всім дякую і всім до побачення.